О, Боже.
Ladies,
Дівчата, щасливого розлучення. Отакої. Ці вихідні будуть присвячені тобі, Зан. Настав час повернутися до нормального життя з людьми, які знають мене найкраще. Це мій ВР, вечірка розлучення.
It's my DP, my divorce party. You know, I can't not see double penetration.
Здається мені, я тут бачу подвійне проникнення. Що таке подвійне проникнення? Розповім пізніше. З Тодом ми були разом 10 років.
Tony and I were together for 10 years.
До неділі опівночі половина моїх заощаджень буде його.
By Sunday at midnight, half of my savings will be his. I want each of you to pick something to do with the money.
Я хочу, щоб кожен з вас вибрав собі заняття з грошима. О, я цілком можу в це зануритись.
Oh, I can totally get
Венді, зроби дощ, стриптиз та ураган.
Wendy, make it rain strippers and drugs.
У нас є 48 годин, щоб знести це.
We've got 48 hours to blow this, people.
Як ви думаєте, з нею все гаразд? Тобто, з дахом? Важко сказати. У неї, очевидно, психотичний зрив.
She's obviously having a psychotic break.
Мабуть, мої друзі брешуть мені і розмовляють за моєю спиною.
Apparently my friends have been lying to me and talking behind my back.
Слухай, подруга, у нас були дуже дивні пару днів.
We've had a really weird couple of days.
Хочеш, я тебе покараю?
No, not really.
Ні, не зовсім.
Life doesn't have to be perfect.
Життя не обов'язково має бути ідеальним.
No, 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 I'm out.
Ні, ні, я на вихід. У вас були проблеми з близнюками Вуву.
Did you have a trouble with the Woo Woo twins?
Чорт, він може бути брудним.
It can be messy
Давайте розберемося. І непередбачуваний.
and unpredictable.
Ні, абсолютно ні.
Nope, absolutely not.
Після цього мені знадобиться багато терапії.
I'm gonna need a lot of therapy after this.